Він такий теплий, але зараз мені цікаво інше. Що це? Може, та жаба? Якась завелика.
Вибач, але можеш, будь ласка, прибрати руку. Не можна це чіпати.
Чіпати що? Бути не може. Але в нього вона є.
Ну, натомість мені тепер легше буде пояснити свою ситуацію. Ти маєш вислухати. Травниця, я.
Прошу вибачення. Здається, я розчавила жабу.
Жабу?
Вона стрибнула мені на голову, і я втратила рівновагу. Влітку часто трапляються особини, які трохи більші за звичайні.
Трохи більші?
Так, зовсім небагато.
Гей, ти чого руку витираєш?
Ну, знаєте, ці жаби такі бридкі, липкі та слизькі, фу.
Що значить фу? Ти що, слизьким назвала? Хочеш переконатися?
Він вирішив, що я його провокую. А і як бути? Може, відштовхнути?